Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки, вже долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Єгоре.
Добрий вечір.
Ми знаємо, що ви були у складі української делегації, зокрема, яка їздила до Сполучених Штатів Америки. І нещодавно на своїй сторінці у Фейсбуці ви повідомили про те, що є дві новини, хороша і не дуже. Хороша – це те, що допомога США в найближчому майбутньому продовжиться, а не дуже хороша – це те, що, цитую вас, судячи з усього, у подальшому нам доведеться все більше розраховувати на власні сили. Про таке, кажете, вам говорили кулуарно у США. Розкажіть більш детально про причини таких, так би мовити, натяків і наскільки ми готові до такого виклику.
Ну, давайте почнемо з того, що дійсно нам на наступний весь рік надана буде допомога. І зараз просто питання в тому, як технічно це буде зроблено в Конгресі та Сенаті Сполучених Штатів. Тому що щодо того, що Україні потрібна допомога і продовжувати потрібну допомогу, немає питань ані у більшості демократів, ані у більшості республіканців. Яким чином в пакеті з Ізраїлем окремо, чи в пакеті там з іншими Тайванем, чи посиленням мексиканського кордону, це все зараз в одному пакеті є, буде проголосовано, це вже питання технічне. По другому пункту я поясню, чому є такі певні занепокоєння, скажімо так, у наших, перш за все, у наших партнерів з Сполучених Штатів. Тому що ви бачите, що зараз накаляється ситуація в Ізраїлі на Ближньому Сході. Є певні побоювання про те, що інші країни можуть вступити в цю війну. І тоді дійсно якась частина озброєння буде перенаправлятися на Ближній Схід. І якщо так станеться, що, наприклад, буде прямий напад на військові бази Сполучених Штатів, то звісно, що це акцент переключить акцент з інших конфліктів. А ось, власне, тільки цим викликано це побоювання, але точно ми є стратегічним партнером і точно нам буде продовжувати надаватися допомога. Але ми маємо мати все одно план Б, і ми цей план Б маємо. І я вам скажу, що наш військово-промисловий комплекс зростає. Наприклад, виробництво снарядів, якщо порівняти з минулим роком, зросло в 20 разів. Але все одно ми поки що власними силами не можемо покрити всі, всі потреби. Тому маємо створювати спільні виробництва, і це одне з питань, які ми піднімали з нашими колегами з Конгресу та Сенату. І вони з цим погоджуються. І ці, власне, спільні виробництва – це більш про більш складні системи, які ми не можемо самостійно виробляти в Україні.
Так, ну про складні системи ми неодмінно поговоримо. Ті, які можемо виробляти і самі, і ті, які будемо виробляти разом з партнерами. Але перед цим згадаємо, що і Росії ж допомагають. От, зокрема, Північна Корея відправила в РФ вже понад 10 партій боєприпасів, зокрема, більш ніж мільйон артилерійських снарядів. Таку інформацію озвучили на закритому засіданні парламентського комітету із питань розвідки Південної Кореї. Усі ці боєприпаси призначені для використання проти України. Тут можна ще додати, що за інформацією деяких джерел іноземних, а так само Defense Express про це писали, що постачають вже і гармати старі, щоправда, там ще радянської доби. В мене питання щодо нашої співпраці, чим наші партнери можуть відповісти на такі тенденції, скажімо, загрозливі і негативні в контексті спільного виробництва, адже сотні і тисячі угод були, наприклад, лише з США підписані.
Тут питання перш за все, до калібрів, тому що деякі калібри радянського зразку, вони вже майже вичерпані по всьому світу. Ну або залишаються в недружніх для нас країнах. А якщо говорити про 155-й калібр, то наші партнери, зокрема Сполучені Штати, значно наростили виробництво і в планах наростити ще більше, там майже вдвічі виробництво 155-го калібру до літа наступного року. Зі свого боку, Європейський Союз пообіцяв нам мільйон снарядів в рік надавати також. Тобто тут ми також чекаємо на збільшення виробництва, і перший цей мільйон снарядів нібито має бути поставлений до, якщо не помиляюся, квітня.
Пане Єгоре, ну на тепер в справедливості заради давайте зазначимо, що до кінця року мали поставити, поставили лише там третину приблизно, і з виробництвом у партнерів є проблеми теж. Але питання було в чому? На якій номенклатурі можемо зосередитися саме ми щодо спільного виробництва, як з європейцями, так і з Сполученими Штатами?
Ми говоримо, перш за все, про більш складні системи, наприклад, системи протиповітряної оборони, тому що це також пріоритет номер один наряду з снарядами, які нам постійно потрібні на полі бою. І зараз ми маємо певні рішення, як використовуючи власні системи ще радянського зразку та використовувати, наприклад, ракети, які в достатній кількості мають Сполучені Штати, як їх поженити і використовувати на території України. І рішення вже є. І, в принципі, нам максимально допомагає в цьому Сполучені Штати.
Так, дякуємо вам. Як зазначив очільник Мінстратегпрому Камишин, що ми і самі виробляємо, і збільшуємо, нарощуємо виробництво, але й від допомоги в подальшому не відмовлятимемося. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Дякуємо вам.